Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би поділитися своїми думками стосовно силікону на окуня, який я використовую і на який в мене клює. Тому що зараз середина жовтня, починає гарно клювати окунь, і десь аж до криги він буде клювати, буде клювати на силікон, на різні повільні проводочки і так далі. Про грузки, про гачки сьогодні нічого говорити не буду. Можливо, в якомусь іншому відео монтажі ці всі покажу. Сьогодні виключно коротке відео про силікон. Я вважаю взагалі в цілому, що нам потрібно три приманки силіконових на окуня. Всього лиш, бюджетних. Все інше це вже, щоб ловити максимально пасивну рибу, одного окунька там за рибалку зловити і типу говорити, що я там, ну, не з нульом пішов з рибалки, але в цьому немає сенсу взагалі. Тому показую вам три приманки, на які я завжди ловлю. Е, і неважливо, немає значення виробник насправді, по більшій мірі. Е, тому що перша приманка це Hitomi, flagman hitomi, це копія, оригінал це Tanta. І то я не впевнений, що Tanta це оригінал. Можливо, вони теж з якоїсь японської приманки скопіювали. Неважливо. Е, Самий універсальний розмір це один і шість. один і шість це самий універсальний розмір на окуня. один і шість дюйма можна на двохдюймові ловити, можна і на один і один дюйма. Але один і один дюйм це буде зовсім маленькі окуньки. А от два дюйма це хороша приманка, коли окунь активний, буде гарно клювати і окунь, і щука. Е, як бачите, у мене тут є різні вони. Такий, такий, така танта, різні, зовсім різні танти. Е, є в мене навіть танта е, саморобна. Тобто зараз я вам покажу. Так, є. Коробку дістав. Дивіться. Ось у мене брат з племінником ось такі танти виготовляє. Є ось така, оце два дюйма, так? Це два дюйма флагмановська. Ось це теж саморобна танта з більш жорсткого такого силікону. Всі вони прекрасно ловлять. Е, яку би я танту не використовував, я декількох виробників використовував. В основному зараз використовую флагман. І тільки тому флагман я використовую, що в мене магазин біля, ну, відносно біля дому. Я можу там по дорозі з роботи заїхати і купити їх. Е, тому глобально я не побачив різниці. Вся танта ловить, і вона ловить завжди. Це приманка номер один. Танта це номер один. От я би от чітко виділив її як номер один.
Наступна приманочка, яку хочу показати, це ось такий от Magic Stick два дюйма. Це більший, а є один і шість, здається, це менший. Ось так виглядає один і шість. Так, де він тут у нас? Ось. Оце самий-самий універсальний розмір, тому що два дюйма вже не під цього окуня. два дюйма це великоватий. Ось бачите, різниця два дюйма і один і шість. Здається, один і шість, можливо один і п'ять, я вже не пам'ятаю, як він у флагмана цей Magic Stick. Коротше, менший розмір за цього двохдюймового. Це, я би сказав, номер два три. Те, що ловить класно окуня і ловить щуку. Сьогоднішнє відео, що буде про рибалку, я дуже багато щуки зловив от на цей Magic Stick, тільки на отой от менший. І була така щука, що ось цією паличкою до один і вісім грама я не зміг нічого взагалі зробити, зупинити її не зміг. Секунд десять я її потримав, вона рванула і зійшла. Не відкусила, не обірвала, просто зійшла з гачка. Добряча щука була далеко за кілограм. І вона клюнула на один і шість отакі от малесеньку отаку от приманочку. Тобто щука абсолютно нормально клює на приманки там один і шість, кілушки клюють без проблем на приманки такого розміру. Оце друга приманка, яка потрібна. Magic Stick, а в оригіналі він називається Java Stick. Java, Java Stick, і це японська приманка, забув фірму, яка її виготовила. Забув, неважливо. Java Stick, коротше. Якщо ви знайдете оригінальну, беріть, якщо ні, то беріть спокійно копію від флагмана, від Селекта, всі вони робочі. Ну і третя приманка — це Crazy Flapper. Crazy Flapper двохдюймовий. Е, Хоча брехать кривить душою не буду. В минулому році я десь тут буду вставляти ці відео, десь малесенькі нарізки буду вставляти з старих відео, якщо пошукаю. Ось на такі саморобні флапери, це два і вісім, здається. Ось такого кольору флапер два і вісім. Це двохдюймовий, це от оригінальний два і вісім. Здається, два і вісім, так. Прекрасно клювали окуні. Окуні солідні, до пів кіло і більше клювали от на отакі от великі флапери. Ось саморобний двохдюймовий флапер. Ось теж двохдюймовий саморобний флапер. Це те, що в мене брат виготовляє. Ці флапери, ну, вони по окуню у мене найкращі. Найкращі приманки по окуню. Тобто двохдюймові флапери, вони дуже класно ловлять окуня, і наступний розмір там два і вісім, здається, він теж прекрасно ловить. Як бачите, у мене дуже багато різних є рачків. Є і ось такий селектовський рак, є і крейзіфішовський рак, це, по-моєму, навіть флагмановський рак.
Ось ще один Crazy Fish'овський рак. Вони всі гірше ловлять. Гірше ловлять за Crazy Flapper. Crazy Flapper набагато краще по окуню. І знову ж таки постійно влітає щука на нього. На всі ці приманки постійно влітає щука. Тобто щука не брезгує жодною з цих приманок і прекрасно ловить. Але оригінальний Crazy Flapper два дюйма, він краще ловить за всі ті інші рачки, ну, по крайній мірі, в моїх умовах. Кого би я ще виділив? Це ось така от копія на Савамуру. Савамура два дюйма. Це теж копія саморобна. В минулому році прекрасно ловила осіннього теж окуня. Чудово ловив осіннього окуня оця от приманочка. Так, подивлюсь, що ще є в коробочці, що можна ще подивитися. Оцих три приманки собі візьміть: Flagman, Magic Stick, Tanta і Crazy Flapper. Це все, що вам потрібно. Ну, звісно ж, тут є в мене ларва, на яку я дуже давно чомусь не ловлю, але приманка ловить. Е, також ловить віброхвост від Манс. Мансовський віброхвостик. Ось цей він також ловить. Ой, не віброхвостик, а твістерок. Ось такий твістерок на джиг-голівці я використовую, він також ловить, але це все ловить гірше і епізодично за тих три приманки, що я вам назвав. Ларва, звісно, ловить. Оце от е, копія на, е, як його, від Reigns, Agimit. Agimit – це копія Рейнсовського Agimit, виробника вже не пам'ятаю, дуже давно у мене ця приманка. Ось ті самі савамурки. Савамурка, двохдюймова копія, саморобні, прекрасно теж ловили. Тобто тих три приманки – це те, що я можу рекомендувати. І не слухайте нікого, хто вам говорить, що вам потрібно там мільйон приманок, щоб ловити окуня. Вам потрібна одна приманка, щоб ловити окуня. Це танта. Танта, все. Вам потрібна танта. Все інше це вже е, так, е, для різноманіття, тому що да, на рибалку з одною пачкою не підеш. Візьміть собі танту в різних кольорах, в різних розмірах. один і шість, два дюйма, декілька кольорів. Кольори я зазвичай використовую темні. Темні, натуральні. От для різноманіття взяв ось такого, от, типу, як морквяний колір. Е, найкраще це моторна олива, найкраще це от щось типу такого натурального. Оце те, що найкраще працює. Ось такі раки натуральні. Це найбільше мені подобаються такі кольори. Якісь яскраві, там червоні, зелені і так далі, жовті. Мені не подобається, вони в мене гірше працюють. Ось такі натуральні кольори працюють набагато краще. І знову повторюся, друзі, не слухайте тих, хто там рекомендує вам набрати десять пачок різного силікона, бо сьогодні клює на той, завтра на той, післязавтра на ще якийсь. Ні, завжди клює от на отакий силікон. На цей силікон завжди клює. Притом клює на всіх водоймах. Я ловлю на різних водоймах і кругом на цих водоймах воно клює. І все. Тобто тут немає чогось, чогось іншого немає.
Такі, така от, такий окунь. Він іноді може бути вибагливим. Так, іноді він може бути вибагливим. Від цього ніхто не застрахований, що там раз в рік він може буде клювати на отого специфічного рака там від Reigns. Да? Але це буде раз в рік, а у вас та пачка буде лежати десять років, дорогуща і не потрібна. Тому от оцей от силікон в моїх умовах. Це виключно в моїх умовах, знову таки кажу, виключно за себе. Можливо, у вас по-іншому, може у вас є інші робочі приманки, але якщо ви от новачок, ви йдете в магазин і не знаєте, що там купити, візьміть, спробуйте Танту, спробуйте Magic Stick, спробуйте Crazy Flapper, Кейтечівського. І думаю, проблем не буде у вас. Рибу ви зловите. Добре, друзі, таке коротке відео, це по силікону, тому що воно дуже зараз актуальне. Ех, більше не буду розсусолювати, тому що дивився я теж багато відео про силікон на окуня, там народ показує там десять пачок японського, там американський, наш, там двадцять пачок, оцей от ловить, цей ловить, і цей ловить, і цей класний. Я згодний абсолютно зі всіма цими авторами, весь цей силікон ловить. Але найкраще ловить оцей силікон, і вам весь інший просто не потрібний, тому що цей ловить. От і все. Всім пока, до зустрічі.